Доброго дня. Сьогодні 10 березня. У нас продовжується обрізка. Ми йдемо зараз по абрикосі. Ось ряд залишився не обрізаний. Це такий приріст у нас за рік. А тут вже що він витворяє? Що він ними витворяє з цими деревами? Обрізає. Один ряд вже обрізаний. Чоловік обрізає вже другий. Це в нас середній ряд Вандеркот. Більш розлогий, ранній сорт, дуже гарна абрикоса, смачна. Ми вже її рвемо десь 15-20 червня. Ось який не обрізаний рядочок, це Magic, а ось вже обрізаний. Опускаємо урожай трохи донизу, щоб не йшов на край гілок. Все побілили. Ще з осені була обробка оліями та нордоксом. Припалили грибки та накрили олією зимуючі стадії шкідників, кліщі, попелиці, казарки, букарки. І ось так виглядає міжряддя. Це все треба зачищати. Проїдеться знову трактор, а між деревами це все руцями забирається. Погода сьогодні чудова. А ми з мамою завершили сьогодні чистити нашу полуницю. Тут 6 буртів по 2 ряди. Все почистили, працювали серпами. Хотіли мітлами пластиковими, не виходить. Дуже багато залишається. Ось так. Сьогодні дружно всі працюють. Закладка гарна, абрикоси. Зараз головне врятувати її від моніліозу. Будемо обробляти по схемі. Обрізчик, помахай підписникам привіт.
Всім привіт.
<laughs> Тут 3 ряди. По краях Magic Cot, посередині Wondercot.